Усім самий величезний-величезний привіт! Запрошую вас на анонс акцій в магазині АТБ з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого включно. Акції «Міцні знижки» для власників карти АТБ. Дякую за перегляд і дякую вам дуже за ваші а, вподобайки. Залишайте коментарі, буду вам дуже вдячний. І перша акція – це знижка на, на сир плавлений, торгова марка Янтарний, Пірятин, сорок дві гривні двісті двадцять грамів. Зі знижкою тридцять відсотків також можна придбати йогурти від торгової марки Злагода. Білий без цукру сорок п'ять п'ятдесят. Малина полуниця сорок дев'ять гривень. Я заокруглюю копійки до більшого. І також буде смузі манго банан льон три в одному за п'ятдесят одну гривню. Наступна акція – це зі знижкою тісто витяжне філа заморожене чотириста грамів, своя лінія тридцять гривень п'ятдесят копійок. Скумбрія слабосолена без голови торгової марки «Самий смак» та рибниця кілограм по ціні двісті шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Молоко згущене, варене, іриска нежирне, своя лінія тридцять дев'ять гривень та молоко згущене сорок чотири гривні, також своя лінія. Готовий сніданок мікс Несквік вагою двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня, знижка тридцять п'ять відсотків. Приправа універсальна овочева та з ароматом курки на ваш вибір від торгової марки «Розумний вибір» десять гривень, вага вісімдесят грамів. Гриби печериці мариновані своя лінія триста грамів п'ятдесят п'ять тридцять та пакування чотириста п'ятдесят грамів за сімдесят вісім гривень зі знижкою. Кава торгової марки Deluxe, власна марка АТБ, натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів сто тридцять чотири гривні та пакування за п'ятсот грамів двісті двадцять п'ять гривень. Сік тропічний, фрукти від торгової марки Jaffa дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Тільки один смак буде зі знижкою. Крекери ніжний та солений своя лінія, пакування чотириста грамів тридцять один п'ятдесят та тридцять чотири п'ятдесят. Також зі знижкою будуть цукерки Alexis торгової марки по дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Серветки вологі, універсальні з клапаном від Розумний вибір сімдесят дві штуки за двадцять вісім гривень. Жіноча гігієна Bella Teens тридцять дві гривні, знижка тридцять відсотків. Шампунь, ментол та цитрус можна придбати і більший, і трішки менший. Проти лупи шістдесят чотири п'ятдесят та сто гривень сімсот п'ятдесят велике пакування. Засіб день у день, власна марка АТБ для миття посуду сорок три гривні за літр. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок вам, і ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!